Великий сором і біль, але маємо те, що маємо. Держаудитслужба дещо засекретила, там, скажімо, є секретні пункти, але
Ні, ну це правильно, бо там є дуже багато секретної інформації, яка може дати наводку на кількість військ в певному регіоні. Все, вони мусили це.
Так, цифри це все приховано, але тим не менше вони не змогли приховати від суспільства те, що вони підтвердили закупівлю Міністерством оборони яєць по 17 гривень за штуку. Ну що, це виходить у нас десяток 170 гривень, хазяйкам на замітку, да, як не треба купувати. Тобто фактично все, що було встановлено журналістами, це підтверджено. Наразі в нас немає реакції міністра оборони, і я думаю, що і не буде, тому що пан Резніков, ну, теж така певною мірою зірка. З ким він зустрічається, Рамштайн там скрізь він, ну і що тут там зійти до українських журналістів, яких він в наклепі фактично їх звинувачував, але факт лишається фактом. Наскільки я розумію, вже розпочалися не тільки розслідування, а й справи проти тих, хто, власне, посмів закуповувати такі яйця. Але тут же знову, якби не журналісти, ми б ніколи з вами про це не дізналися, і гроші, які конче необхідні нашій армії, вони теж би осідали в якихось кишенях. Тут доречно буде нагадати, що і в Міністерства оборони є великі проблеми із закупівлею озброєння, та оці мільярди гривень, які теж поки не повернуті. Що це? Як ви гадаєте, це не професіоналізм, це хаотичність під час війни в такій фазі, тому що до цього неможливо бути готовими. Це справді шанс урвати свій шмат, ну тому що коли ще буде так багато грошей, які мало ким контролюються. Що стоїть за цими яйцями? Прости господи, ну вони справді стали символом корупції під час війни, ці яйця по 17 гривень. Як ви собі пояснюєте цей скандал?
Ну, я пояснюю тільки одному. Ну, я все-таки трошки в житті своєму прожив політично, і в парламенті, і співпрацював з урядом, і все інше. Тому в мене немає двох варіантів відповіді. У мене тільки одна. Це є бажання скористатися безкарністю і безконтрольністю воєнного стану, коли ніхто не посміє заглянути, ніхто не посміє дізнатися, все можна секретити і вкрасти якомога більше. Просто до неймовірних розмірів. Іншого я не бачу. Просто наводжу деталь. Спробуйте в державі зробити тендер, верніше не тендер, а закупівлю стопроцентною передплатою за кошти державного бюджету. От спробуйте, ви побачите, як моментально у вас буде маски-шоу на тому державному підприємстві чи в установі, яка спробувала провести таку закупівлю, як відразу будуть висунуті звинувачення в спробі розкрадання. Стопроцентна передоплата – це є автоматично нашими контролюючими органами прирівнюється до спроби розкрадання в особливо великих розмірах. Коли з Радянського Союзу це ще була 81 частина 3, по якій була навіть розстрільна стаття, смертна кара. Зараз у нас нема смертної кари, але там теж колосальні на відповідальність. Для того, щоб в тих випадках унікальних, коли є, скажімо, закупівля за кордоном, а ви зверніть увагу, Резніков вже ж купував половину всього в нашу Укроборонпрому.
де, ну, найкраще для продавця – це продавати за державним замовленням. Там ніхто ніколи не вимагав передоплати взагалі ніякої. Знали, держава за своїми рахунками платить. І от навіть якщо би це було за кордоном, то треба було би доказувати, що це ми, французькі компанії, знайшли маленьке вікно, але вони вже комусь іншому пообіцяли, тільки якщо ми їм наперед заплатимо, бо щоб у них вже були ті гроші додаткові, вони зможуть найняти додаткових людей і швидко виготовити для нас додаткову партію зброї. Це рішення має ухвалюватися на рівні Кабінету міністрів, даватися на це дозвіл. Коли було зроблено ці закупівлі стопроцентною передоплатою, ще й з українськими постачальниками, це є 100% корупція. Не 99, а рівно 100%. І всі, хто брали в цьому участь, всі безпосередньо учасники корупції, не корупційної навіть, а схеми з розкрадання грошей. Ніхто не планував постачати армії це обладнання, ті бронежилети і всі інші речі. Була надія, що війна все спише і ніхто ніколи про це не взнає. 8 мільярдів, вони собі думали, боже, яка маленька сума, нам то їх вистачить на якийсь час, там чуть-чуть в казино походити потім після війни, а на війні вони розтануть. От ніхто не дізнається, от бронежилети, не стало бронежилетів, от ті ж, на які вони потратили страшні гроші, там більше мільярда Хмельницький на них проциндрив. І їх не привезли, ну загинуло, можливо, кілька сотень наших бійців, які не мали бронежилетів, і вони загинули, тому що не було чим прикриватися. Далі це перекрили волонтери, цю тему перекрили наші союзники, нам це все завезли. Але хто потім буде підбивати баланс? Що дали волонтери, а що дала держава? Держава не дала жодного на той період тоді, на початку війни. Але це все спишеться, і вони так думали. Тому насправді це була добре продумана схема, як вкрасти всі 100% грошей певного державного оборонного замовлення за певний період. Всі 100%. Це найвищий рівень мародерства, який можна собі уявити. Я ніколи не чув про подібне мародерство в світовій історії. Але страшне ще інше. Перше, це просто страшне мародерство. Друге, про самого пана Резнікова. Він собі задоволений, він собі усміхається, хіхікає, все в нього добре, він десь там на Рамштайні хустинки з вишитими літачками показує, ходить. Я часто колись бував в Америці, співпрацював з деякими різними структурами, в тому числі деякими такими дуже екстравагантними. От я був знайомий з таким американським політичним діячем і бізнесменом Ліндоном Лярушем. Я часто їздив на його конференції на самому ще початку 90-х, відразу, коли тільки незалежність здобулася. І я вам скажу, Ліндон Ляруш попав в американську в'язницю. Він займався фармацевтичним бізнесом, і він обдурив американський бюджет на скількись там десятків мільйонів доларів, не на мільярди, а на скількись там мільйонів доларів. І він дістав, знаєте, який термін? 77 років ув'язнення.
Так, йому пощастило, його фірми все повернули до останньої копійки, вони там дуже довго вибачалися, в якийсь момент мінялася політична партія при владі, і новий керівник його помилував. Він вийшов на свободу, і навіть я після того вже з ним спілкувався, але хочу нагадати, за суми набагато менші група людей, Ляруш – це той, хто був вигодонабувач, і відповідний чиновник, сіли на 77 років. Щоб ми просто собі запам'ятали обсяги, які були зроблені в міністерстві пана Резнікова. І головне, він покривав злочинців. Розумієте, наскільки це страшний злочин для цивілізованого суспільства? От я не можу з певністю сказати, але приблизно за такі обсяги, які зробив Резніков, за моїми приблизними дуже обрахунками, американське правосуддя, воно плюсує терміни відповідальності. Він мав отримати ув'язнення від 400 до 500 років тюрми. Такі вироки в Америці виносять. Ця людина залишається міністром оборони. Ця людина збрехала суспільству, світу і вважає, що це нормально. Він собі усміхається, що це все добре. Ви думаєте, що нас будуть після того у всьому світі отак підтримувати? Нас підтримують просто зараз, тому що не можна вже вийти з тої війни, в яку вони ввійшли. Її треба довести до якогось завершення, бажано до переможного. Але, ну, уявіть собі, яке ставлення насправді до нас у світі в зв'язку з цим. До речі, появляється дуже багато останнім часом соціології, вони скрізь, у всіх країнах для нас дуже погані. Для України в Америці погана соціологія. Підтримка українців починає йти вниз. Підтримка України сягала 80 з чимось процентів. Зараз вона, слава Богу, ще достатньо висока, десь за 60%, але ми втратили більше 20%, наскільки я бачив. Дуже різко в Європі, фонд Сороса, до речі, провів опитування на початку червня, станом на 1 червня, ставлення, скажімо, особисто до Володимира Зеленського. Ми можемо диспонувати до української влади ставлення. Воно різко пішло вниз на третину, а де-не-де на половину падіння по країнах Європейського Союзу. Це треба задуматися. Розумієте, світ все бачить. Це чомусь наші чиновники думають, що ніхто нічого не бачить. І нам допомагають, тому що ми такі хороші, а вони нам зобов'язані. А вони так не вважають. От тому нам треба за це задуматися. І останній момент, те, що Держаудитслужба дала назовні певну інформацію, це є теж нюанс, пов'язаний з впливом наших союзників. Не тільки отой меморандум від G7 для нас сьогодні прилетів як смс-ка з дуже серйозними попередженнями, але й це пані керівницю Держаудитслужби запросили на зустріч з американським посольством. Ну, вона зустрічалася з другим номером американського посольства, заступником керівника місії, і вона зустрілася так само з представником, спецпредставником USAID який по Україні відповідає за кілька напрямків, в тому числі антикорупційну діяльність, який знає про нашу корупцію те, що ми з вами, при тому, що, ну, я не сумніваюся, що ви краще за мене на порядок знаєте, що твориться в українській державі, пані Олено, а я теж щось трошки знаю. І от краще за нас з вами на кілька порядків цей американський представник, до послуг якого вся американська розвідка по економічних питаннях, а вони працюють на економічні питання, розвідка окремо Міністерства фінансів і інші, він їй дещо пояснив. І вона після того дуже швидко вийшла на брифінг і засвітила проблеми Міністерства оборони. Ви розумієте пряму прив'язку? Інакше це все було б засекречено, і ми б нічого не взнали. Ідуть прямі прив'язки, і я думаю, що нас очікують, якщо не буде хоч трошечки якогось прогресу, з кожним місяцем все сильніші сигнали. От у мене єдина надія, якщо, от я не то, що якщо, я вірю в це, що наступ буде успішний, що буде великий прорив, саме прорив, і ми вийдемо до Азовського моря, до Криму, і будуть дуже серйозні зміни всередині Росії. От якщо це відбудеться, то нам якийсь час пробачать, і якийсь час, доки йде війна, це буде тихо. Але якщо почнеться пробуксовування, нам почнуть ці речі нагадувати зараз дуже швидко. І в нас будуть тоді вже проблеми не в Зеленського, а в українців. От що ми просто собі це усвідомлювали.
Я, знаєте, пане Тарасе, завжди підкреслюю, що нам, на жаль, незважаючи на те, що в мене щоранку 3 години ефір на прямому, ми справді не встигаємо опанувати і проаналізувати політичні питання. Ну, тому що мені здається, що найголовніше – це, звісно, поговорити з нашими гостями, експертами, це війна, це наша підтримка. Саме тому ми от зазвичай якісь такі питання я для себе виділяю для стрімів. І питання, наприклад, пана Смірнова і пана Портнова, прости господи, пан, я кажу просто, ну тому що так заведено в українській мові, та насправді це, звісно, абсолютно неповажна для нас людина.
Мгм.
Я думаю, що нікому не треба пояснювати, хто такий Портнов. Смірнов – це людина, яка працює в Офісі президента, є заступником голови Офісу Андрія Єрмака.
Мгм.
І буквально минулого тижня журналістка Радіо Свобода, маючи можливість з ним спілкуватися, вона запитала його про те, який вплив нині Портнов має на українську судову систему. На що пан Портнов, який є, ну це не чиновник, да, тому що ми кажемо, що, в принципі, юридично Офіс президента це просто канцелярія, але тим не менше, він все ж таки за їхніми можливостями, він чиновник, він сказав, я не знаю. От мені здається, що все, тут, знаєте, виносіть. Річ в тім, що це теж певною мірою для мене перегукується. Ось у нас є Венеційська комісія, яка ж ні до чого нас не схиляє. Вона просто каже, дивіться, ми подивились, у вас все погано, а далі робіть, що хочете. Та, і оця заява <laughs> про те, що а ми не знаємо, що там у нас з впливом пана Портнова.
Так.
Ми нагадаємо, що це людина, яка запускала свої пазурі в судову систему ще там давним-давно, тобто там десь 10 років тому. Він займався відбором, він займався спілкуванням з суддями. Він сам набирав найбільш лояльних і так далі. Ну і от на сьогоднішній день у нас же теж час від часу виникають якісь скандали корупційні з судами. Пан Портнов не знаходиться фізично на території України, він виїхав, як і його повнолітній син, волонтерить, але так волонтерить, що до України не повертається. Що ви скажете про ці зв'язки і чому Офіс президента, як фактично сьогодні, ну хочете, якщо не представники влади, то речники влади, вони не розуміють, хто на що впливає. Тобто він не сказав ані да, ані ні, судячи з усього, просто боячись, а чи не дістануть із кишені якийсь інший доказ і не покажуть. Та? Тому він ніби себе таким чином захистив.
Та ні, все він прекрасно знає, він збрехав. Ну, слухайте, пан Смірнов відповідає за судову систему. У нас є певне дублювання функцій, є Татаров. Татаров, до речі, є персональним партнером, він був в адвокатській компанії разом з Портновим. Вони партнери, вони друзі, вони один одного прикривали, допомагали один одному. І вони зараз спільно працюють, це абсолютно всім зрозуміло. І не звільнення Татарова досі з посади, ну це доказ того, що Смірнов і не має права сказати щось негативне проти Портнова, тому що Портнов керує великим сектором в Офісі президента. І я не вдавався детально в стосунки Смірнова з Портновим, бо я знаю, що є стосунки Татарова. Оскільки Татарова не має прямого конфлікту з Смірновим, то треба розуміти, що в них ролі розподілені і, очевидно, в них є взаємний вплив. Що створював Портнов? Він, коли працював заступником голови адміністрації президента Януковича, він зумів фактично сформувати під себе апеляційні інстанції наших судів. Це страшна сила, тому що насправді, давайте зрозуміємо, наша юриспруденція передбачає, що рішення, винесене в першій інстанції, в районному суді, не набуває чинності доти, доки або не було подано апеляції, пройшов відповідний апеляційний термін, або якщо була подана апеляція, а, як правило, апеляція завжди подається, не було винесено рішення в апеляційному суді. Рішення апеляційного суду запускає в чинність будь-який вирок. І кримінальний, і господарчий, і адміністративний. Судді адміністративного суду, судді апеляційного суду є останньою судовою інстанцією. І так є після того, що Верховний суд України касація. Але передача в касацію не зупиняє виконання рішення суду. Апеляція – це остання. Після неї воно пішло. Потім ви можете пробувати оскаржувати там ще навіть роками або й десятками років, тільки це вам вже дуже мало що допоможе, особливо в господарчих справах, де у вас за лічені місяці розгребуть усе ваше майно, яке буде передане комусь там в управління. Тому Портнов зайнявся саме апеляційною інстанцією. Я тоді переглядав, скільки людей він перепризначив, або які до нього бігали, кланялися, в вірності клялися. Ну це фактично всі. І оце означає, що наша судова система досі фактично ним контролюється. Лишилася певна кількість суддів Медведчука. І є судді, нового набору – це Верховний суд України. Єдина інстанція, яку встигли через страшні гальмування, які були, всі фракції опозиційні, все блокували, зміни до Конституції по судоустрою, закони по судоустрою. Причому не могли навести аргументи, дехто навіть відкрито казав, ну це ж проти нас потім обернеться. І тому блокували, і ми не встигли дійти до апеляційної інстанції. Якби її почистили, я би сам сказав, от якби вона пройшла ту саму чистку, яку пройшла інстанція Верховного суду України. Так там не все було добре, там прорвалося туди казнокради, і, відповідно, колишній голова суду попався на хабарях, хоча він там пізніше вже входив туди набагато, але все одно виявилося нечистим, недоброчесним, але там абсолютна більшість було. От якби так само почистили апеляційну, я би на питання Радіо Свобода сказав, так, вплив Портнова є, але вони мінімальні. А відповідь є, ми цього не знаємо, це означає, що ми віддали. Ну, якщо дослівно сприйняти цю відповідь, то вона звучить приблизно так. Ми віддали пану Портнову суди в оренду, і ми не знаємо, як він там їх контролює. Ми не цікавимося, ми туди не ліземо, це його вотчина. Чи він контролює всіх суддів, чи він суддів, чи він контролює 2/3 суддів, це його справа, це не наша справа, держава самоусунулася. Оце приблизно так звучить відповідь пана Смірнова. Хоча насправді держава, на жаль, є досить сильно пов'язана через цих певних представників, найпершу чергу через Татарова, і тому Портнов може керувати судами. Він це досить відверто говорив увесь період до того моменту, доки не відбулось 24 лютого велике вторгнення. Він, очевидно, що очікував, що прийдуть росіяни, візьмуть Україну, і він буде таких, як ми з вами, як наші глядачі, виловлювати, садити в тюрму або відправляти в катівні на страти, тому що він же ж прямо заявив, його завдання всіх этих порохоботов и всех этих нациков и всех этих патриотов украинских, всех сгноить, всех под список взять и всех уничтожить. Він же це майже прямо говорив. І от тому він вичікував, але коли стало, що не зрозуміло, що це не відбудеться, Україна вистояла, тоді раптом велику групу, десь в червні місяці, приблизно, плюс-мінус, вивезли з України офіційно і Портнов, і Мураєв, і ще я колись себе публікував, скільки людей різних, там, пропагандистів тощо, до пару десятків людей легально через Закарпаття, з паспортами. При тому що цих людей вже були звинувачення в державній зраді, їм чомусь вернули паспорти, зняли браслети, і вони спокійно покинули Україну. Так як от той же самий соратник Медведчука, Михайло Погребинський і інші, їм всім дали можливість, призупинили дію звинувачення і дали можливість виїхати. Ну хто в Україні міг таке зробити? Ну тільки єдині люди, які на це впливають, двоє заступників керівника Офісу президента. Ну в даному випадку по виїзду, то це все-таки Татаров. А по рішеннях судів, ну неформально впливи є в Татарова, формально є в Смірнова. Конфліктів нема, тому я думаю, що узгодженість діє і, на жаль, Портнов має дуже серйозні впливи сьогодні на суди.
Та, це велика біда, і особисто я завжди буду пам'ятати, як виїжджав той же Мураєв, при тому не тільки виїжджав, а як виїжджало все його майно, яке мало бути заарештованим, і випадково, буквально за декілька днів до всього, він це переписує на близьких соратників, та, і державі нічого не дістається. Це справді велике питання, та що із цим робити? Система безпеки в цьому аспекті, вона, м'яко кажучи,
А тут не система безпеки, пані Олено, тут вся справа в тому, що тут зловживання владою і тут змова, тому що людина, на яку переписав Мураєв своє майно, це був депутат Харківської обласної ради від «Слуг народу», і він був смотрящим за всією областю і за фактично прикордонною і митною службами.
слуги народу. Так.
Тому насправді це кримінал у владі, інакше цього не можна назвати. І от коли ми говорили всі про попередні теми, американці це все фіксують. Просто іде велика війна, і вони розуміють, от є проста логіка. Якщо ви в Америці виходите і кажете, ну от приблизно, знаєте, от дуже погано, коли йшла мова в Нідерландах, пам'ятаєте, референдум про угоду про асоціацію, туди поїхали деякі люди агітувати за Україну. І от були там двоє таких людей, Сережа Лещенко і Саша Боровік. Обоє в страшній опозиції до Порошенка, обоє працюють тоді на Саакашвілі. І знаєте, як вони вели агітацію? Я ж читав їхнє інтерв'ю. Україна страшна держава, тут страшна корупція, тут все мерзенне, боже, яка ж страшна країна, що з нею робити, не знаємо. Слухайте, але люди добрі, ми вас просимо, проголосуйте за угоду про асоціацію на референдумі. Слухайте, я впевнений, що всі, хто прочитав це інтерв'ю, проголосували проти України. От просто, щоб ми собі уявили, виходить Байден і каже: я звинувачую Володимира Зеленського, що він розплодив корупцію, я звинувачую його офіс, що вони наплодили кротів, я звинувачую, що вони розкрадають американську допомогу, в тому числі, там, скажімо, ну, той же самий Тимошенко вкрав американські машини, інші речі. Але я вас прошу, американці, і американські конгресмени, і сенатори, і американський народ, давайте ми ще з Україною, для того, щоб перемогти Росію, дамо Україні 42 мільярди доларів. Як ви думаєте, яка буде реакція в американців? Тому насправді мені здається, що українська влада дуже зловживає оцим становищем, що сьогодні прямо відкрито сказати їм в лице: ми вас звинувачуємо, ніхто не ризикне. А вони ж забуваються, війна все одно якось закінчиться.